Вітаю всіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами майструємо ось таку ялинку із картону та текстилю, яка може стати вам основою для своїх іграшок ручної роботи або куплених, які можна постійно змінювати та підвішувати завдяки ось таким підв'язкам. Ялиночка чим зручна, тому що її можна вішати на стіну, у кого немає місця поставити звичну ялиночку. Для роботи нам знадобиться ось таких два шаблони з пакувального картону. Можете для полегшення зробити трикутної форми ялиночки. А також наповнювач е, синтепон, у мене в даному випадку два шари, та один шар із тканини, яка у мене тягнеться, тому на припуски я відклала два сантиметри. Ви можете взяти більше, якщо тканина не має у вас стрейчу. І складаємо наш сендвіч. На низ я поклала одну деталь картону, потім два шари синтепону і тканину зворотньою стороною до синтепону. Охайно все розглажую, розкладаю по своїм місцям і буду приклеювати до картону на іншій стороні. Цей процес один із тривалих, тут треба попрацювати плідно, оскільки не поспішаючи загортаємо краї до картону. У деяких місцях, де потрібно, можемо зробити надрізи. І обов'язково це стосується тих місць, де нам важко буде туди, як то скажуть, долізти. Це отакі кутики гострі, але нічого страшного, ви також там підрізаєте ножичками і охайно загортаєте. Потім, що у вас не вийде, можна, як то кажуть, замаскувати декоративним шнуром в кінці роботи.
На нижній деталі для ялинки ми робимо отвір за допомогою шпиці, можна взяти шило, будь-що, що у вас є в наявності. Будемо виготовляти підвіску для нашої ялинки. Я хочу, щоб моя ялиночка висіла таким чином, щоб не було видно петлі, тому наперед продумайте, де ви розташуєте це місце. Складаю свій джут у два рази, так, щоб була міцніша у нас підвісочка. І, власне, зв'язую вузлик, але перед тим я просуваю в отвір на частинку зворотню, зав'язую вузлик і проклею його клеєм для міцності. Склеїмо дві деталі ялинки між собою. Зверніть увагу, петля у мене розташовується зверху. Для з'єднання можна використати будь-який універсальний клей. Це може бути також клей дракон, але в цьому разі термопістолетом користуватися не, не бажано, скажімо так, оскільки площа велика, і для того, щоб нам проклеїти, досить треба довго цим займатися, просто клей не буде тримати. Ось так я скріпила спочатку біндером, а потім уже взяла звичайні прищіпочки наші дві деталі. Ну і, звичайно, свої улюблені альбоми, як такий, скажімо, прес для нашої ялиночки. І залишаємо десь на якийсь певний час. Поки моя ялиночка відпочиває, я хочу зробити такий декоративний шнур за допомогою джута. Можна взяти, звичайно, купити готовий. Для цього я беру два, дві мотузки, з'єдную їх і за допомогою гачка плету ось такий ланцюжок із повітряних петель на ту величину, яку мені необхідно. До речі, я не залишаю, тобто ниточки не відриваю, а залишаю несплетеним до кінця такий мій ланцюжок, оскільки я не знаю, яка точна кількість мені знадобиться. І вже в процесі роботи я потім відріжу чи збавлю петлі, які мені не потрібні. За допомогою гарячого клею Формую тепер нашу ялиночку, розпочинаю із стовбура, відокремлюю його від основної частини ялинки. Далі по контуру проклею шнур, намагаючись таким чином поставити його між верхньою деталею і нижньою. І, можливо, десь на якихось ділянках замаскувати якісь певні недоліки. Ось так виглядає наш край. Дійсно, він виглядає краще, що ми й намагалися зробити. І наша наступна задача – це пришити ось такі мотузки для того, щоб підвішувати в подальшому на них іграшки. Попередньо я розклала усі свої іграшки, які я хочу на цю ялиночку підв'язати, і намітила ось такими точками за допомогою швейного маркера, який потім сам щезає через певний час. І от звичайними стібками я пришиваю до тканини усі підв'язочки. А тепер по черзі прив'язую у тому порядку, в якому я намітила раніше свої іграшки. Коли зав'яжу на бантик, зайві мотузки я обріжу для того, щоб вони не були задовгими. Наперед це передбачити, звичайно, було складно. Ось такий результат ми з вами маємо. На мій розсуд ялинка вийшла у нас чудова і може змінюватись постійно залежно від наших іграшок. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!